Значить, хочемо розказати про наш карповий радіоуправляємий кораблик для завозу прикормки, який ми виготовляємо. Якби декілька слів про нього. Сам корпус човна виготовлений зі склопластику і гелькоуту. Якби технологія виробництва, як виробляють човни яхти. Дуже міцний, надміцний, нічого фактично не боїться, не тріскається. Якби, ну, порівняно з пластиком, набагато, як на мене, якісніший матеріал для такого виробництва. Дана модель, яку ми зараз показуємо, вона оснащена в нас ехолотом. Це ехолот Lucky 918 CWL. В принципі, він виготовлений спеціально для радіоуправляємих човнів для завозу прикормки. Що у нас стоїть антенка від цього ехолоту. Також є антенка, яка в нас від апаратури. Дальність апаратури спокійно 500, 600, 700, ну якби до кілометра, але його просто-напросто не видно. Але діє досить-досить далеко. Хороша апаратура з телеметрією. Значить, про сам кораблик. Кораблик є швидкісним. Можливість його виконання може бути як з ехолотом, так і без ехолота. В принципі, ехолот можна підібрати любий, будь-який, але якби ми радимо взяти все-таки спеціалізовану модель, яка для цього придумана, щоб там нічого не розрізати і так далі. Далі по самому кораблику. Кораблик оснащений безколекторним трьохфазним двигуном, дуже потужним, оснащений літій-полімерним акумулятором. Також у нас представлено декілька моделей, якби це від 5000 мАч до 30 тисяч мАч, від цього залежить його фактична ціна. Ну і в принципі все по порядку. Будемо пробувати запускати. Ось так виглядає його пульт. Пульт шестиканальний, FlySky i6, дуже хороша апаратура. Значить, попробуємо зараз його запустити, цей човен, на повільному. Да, до речі, на повільному ходу дуже гарно зчитувати повністю глибину, якби ями, бровки, рови, рибу видно на цьому ехолоті. На бистрому ході, звісно, цього всього не побачите, просто не встигає, дуже швидко. От. Значить, зараз ми його попробуємо ввімкнути, я покажу, як він вмикається, як ним керувати. Включимо ехолот, покажемо, ну і якби почнемо. Для початку вмикаємо наш пульт, ми його вімкнули, пішов звук, тоді вмикаємо човен. У нас є вмикання човна, велика кнопочка, вімкнули, звук пішов. Так само можна включити, до речі, дуже гарне освітлення. Світло в нас йде Потужна фара гарно освітлює спереду. По бокам з однієї і з другої сторони в нас оранжеві діоди, так само гарно освітлює вночі, коли боком стає човен, дуже гарно видно. Ззаду, попрошу камеру подивитися, у нас габаритні вогні синього кольору, дуже помітні, дуже гарно видно. І коли в нас йде скид прикормки, засвічуються червоні вогники. Тут дуже гарно видно, що у нас прикормка закинулася. Це не проблема. Так, і тепер спробуємо, значить, включити наш ехолот. Ехолот у нас вмикається. Можна вивести на пульт, якби ми зробили на човні. Ну, саме на цій моделі. Включили ехолот, увімкнули приймач. Зараз він загрузиться. От він загрузився. Ставимо човен у воду. Поставили. І, в принципі, можемо. Зараз ми трошечки відчалимо на повільному ходу. І можна подивитися зразу на покази ехолота. Зараз він нам почне зчитувати. Ми повільненько пливемо. Ехолот нас дивиться повністю. Може, ближче камеру, чи видно? Ехолот дивиться повністю всі перепади, всі ямки. Якщо буде рибка, він побачить рибку. Ну, у нас така водойма для цього відео не сильно рибна. А от бачите, щось там побачив, він бачить там три іконки. Ну, якби більш детально про його функції можна почитати на офіційному сайті Лакі. На цьому ми сильно зупинятися не будемо. От подивимося на наш човен. Ось він пливе, зараз ми його трошечки розвернемо. Він зараз пливе з освітленням, можливо, сонечко трошки заважає. Ну, але, в принципі, можна він швидкість включити. На швидкості він досить швидкий. Ми зупинимося, ми включимо задній хід, кажемо, що в нього є задній хід. От він у нас пливе задом. Розвернемо його. І, в принципі, ну, якби досить високі швидкості він набирає. Це є для нього не проблема. Якби у нас є детальне відео по його швидкості на воді, як його там подивитися. Зараз у нас тут якби багато відпочиваючих, ми його сильно розганяти не будемо, тому що все-таки це, ну, можливо, навіть трошки небезпечно. Отак він у нас причалив до бережка. Ну, в принципі, все.